Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом приготування квашених яблук у банках. Цей рецепт мені дала сьогодні моя знайома. Я вирішила приготувати тільки одну банку, тому що сама не смакувала ці яблука. І тому зразу зроблю одну порцію, якщо вони мені сподобаються, то зроблю ще. Тож, на одну трьохлітрову банку, от такі в мене красиві яблука на участку ростуть. Я їх нарвала, вони таких зимових сортів, тугих, не потріскані, не кашеподібні. Я їх помила, рвала із дерева, не збирані і щільно вложила у чисту вимиту банку. Також за рецептом моя знайома каже, що на 1,5 літри води нам треба положити 3 столових ложки солі. Так, зараз я сюди їх і поміщу. 2, так, і 3. Без гірки. І це все добре перемішати. От як мені сподобаються ці яблучка, то я тоді приготовлю собі більше. Бо багато які рецепти, що люди кажуть, що їм дуже подобається, а іншим не подобається, тому що в кожного свої смаки. Так що роблю тільки на одну банку, а потім зроблю ще і більше, як вони мені засмакують. Так, тепер це обична холодна вода. Заливаю я яблучка до краю, щоб яблука були усі покриті водою. Бо якщо не покриті, то вони будуть чорні. І ставлю на тиждень у кімнатній температурі, щоб вони укисали. Яблучка будуть набирати. Так, прийдеться ще й доливати. О, бачите, вони щільно. Ну, треба ще, тому що трошки води долью, тому що щоб банка покривала, яблука покривали все, не виглядало, бо це яблуко буде чорне. Я долью води і буде все добре. Ця банка ставлю на тиждень при кімнатній температурі.
Нехай вони вкисають, а потім винесу у холодне місце. І кожного дня вони ще будуть впитувати ці яблука, наш розсіл. Потрібно доливати отаким маринадом чи розсолом. Так що зробіть ще отакий трошки на півлітра, можна на половину зробити. На 750 грам води, 1,5 столових ложки солі. Я зараз таке наколочу, поставлю в холодильник і хай воно стоїть через те, що яблука ще напитають воду. І їх потрібно кожного дня підливати воду, щоб не було оце такого, як вийшло в мене. Зараз я на половинку його ще наведу і доллю. Так що зустрінемося трошки пізніше, як яблука вже уквасяться. От я вирішила таки ж показати, долила водою, налила, наробила ще собі такого розсолу і долила вщенть отак в баночки водою. Поставила таку мисочку, бо щоб воно нічого там не збігало, і прикрию кришечкою. От так хай вони стоять 4-5 днів у теплому місці. А потім ці яблука винести на холод, і через місяць можна їх уже смакувати. От такі яблучка. Приготуйте, покуштуйте, так що можна, так як я і я оце, приготувати на одну банку. Яблук тут іде майже хай 15 яблук, це не дуже багато. Якщо сподобається, то приготуєте ще. І ще в мене є дуже цікавий рецепт, так що другу банку я приготую ще за другим рецептом. Той рецепт буде з медом. Той теж цікавий рецепт. От і порівняю, який з них буде за моїм смаком добріший. Так що на цьому до побачення. Готуйте, експериментуйте, у кого є свої яблука, що є свій садок, то це без проблем, я думаю, корисно, смачно і поживно. До побачення, хорошого дня! Пишіть, заходьте на мій канал. Всього вам найкращого. До побачення!